Підсолодили життя поліцейським. Переможниця кулінарного шоу Ліза Глінська влаштувала для жінок, що працюють в правоохоронних органах, майстер-клас з приготування десертів. Наскільки теплою та смачною виявилася зустріч, розкаже наша Анна Мельниченко.
Білий кулінарний фартух поверх поліцейського однострою. Дівчата з департаменту охорони виконують нове завдання – навчитися готувати печиво зі смаком снікерсу, ягідні та шоколадні капкейки, а також майже ресторанний десерт з мармеладом, манго, маракуя та кокосовим мусом. Щоб опанувати кондитерські навички, поліцейські уважно стежать за вчителем Лізою Глінською.
Я зробила чорничний капкейк і шоколадний. Це теж такі десерти, вони прості, вони дуже прості. Дівчатка спочатку боялися, що ми не зможемо нічого зробити, але потім, коли побачили, побачили, що все так просто і легко, от я побачила в їх очах страх, він так потрошку <laughs> пішов.
За чотири години поліцейські встигли приготувати чотири різні десерти. Кондитерка Ліза Глінська каже, що спеціально підбирала нескладні рецепти, які можна повторити вдома. Навіть екзотичний десерт можна буде приготувати з простих продуктів.
Я дівчаткам казала, що на що ми можемо замінювати, і я там, де у нас там смак маракуя манго, ми можемо замінити на вишню, смородину, смородину, полуницю або малину, тобто зробити такий ягідний смак. Кокос ми можемо замінити на молочко, але зробити ароматизацію молока за допомогою, наприклад, цедри апельсину.
Анастасія Іванова давно мріяла про майстер-клас від Лізи Глінської. Дівчина каже, вподобала роботи кондитера, коли вперше побачила її по телевізору.
Вона лишається цим гуру, феєю десертів, і тому мені дуже було цікаво сьогодні з нею попрацювати. Це ну, таке свято. Чому? Ми не знаємо, що буде завтра. Треба насолоджуватися кожним днем, ловити і робити собі свято. Тому я думаю, що так, на вихідних я обов'язково у неділю зроблю капкейки, доки ще, знаєте, свіжі ці відчуття.
Пані Людмила обожнює готувати для своїх дітей та чоловіка. З початку війни її зайнятість збільшилась, тож часу на родину стало менше. Проте жінка обіцяє найближчим часом почастувати найрідніших брауні.
Сладке дуже люблять. У мене рідко, звісно, виходить його робити, якби готувати я люблю, але рідко виходить. Але от сладке вони з задоволенням скуштують, якщо я приготую. Все-таки я попробую печиво от, з глазур'ю і з карамелькою. Мені дуже воно сподобалося, і я думаю, що в мене вийде.
Поки дівчата поліцейські старанно готували солону карамель, збитий ганаш з ягід та шоколаду та ще й кокосовий мус, зовсім забули про клопоти.
Так, відпочили психологічно, ми розгрузились.
е, трошки відключили всі ці думки про війну.
Допомогти дівчатам на кілька годин забути про війну було головною мотивацією і керівниці кондитерської школи Наталії Чунес.
В цілому, тому якщо я їм Ми з задоволенням підтримали ініціативу проведення благодійного майстер-класу для співробітниць поліції охорони, тому що ми вважаємо, що дівчата повинні десь відволіктись, набратись позитивних емоцій. Також Ліза прекрасний кондитер, прекрасний вчитель, який може донести інформацію навіть не до професіоналів.
Дівчата кажуть, окрім нових знань та солодких презентів у цей складний воєнний час, справжній заряд енергії вони отримали від живого спілкування з Лізою Глінською. І тепер натхненні та усміхнені повертаються охороняти правопорядок. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».